Я приехала с Покровского района, с Донецкой области, в сентябре месяце прошлого года, потому что там уже было невозможно жить. Нас бомбили.
Як ото кажуть, надежда вмирає последней, <laughs> так от і ми. Наконсервували, огород же садили, все ж було хорошо. Все превращається в пепел. Настільки сильно, що за орудія ми не знаємо, скільки в Куп'янську під завалами людей, бабушок пооставалося, і ніхто нічого. Не можуть їх забрати, не можуть їх евакуювати. Так що кажу, давай їхай, бо мало що. Поки ще є руки, ноги, доберемося. Зустріли нас дуже гарно. Все, що тут зразу, вам і постіль, все. Ми приїхали тільки з рюкзаком і в тому, що були одіті.
Тут ми виконуємо роботи по розширенню дверних проємів для людей з інвалідністю, лежачих людей та людей, які будуть доглядати за ними.
Вони нам роблять ремонт в кімнатах, які були непригодні після приходу біля гуртожитку. Вони були майже в зруйнованому стані.
Ми здійснили частковий поточний ремонт покрівлі, яка була пошкоджена внаслідок обстрілів. Ми відремонтували 12 кімнат, замінили систему опалення та здійснили ремонт коридору. В даному гуртожитку проживає 29 маломобільних людей та 19 людей лежачих.
На першому поверсі ми створюємо простір для людей з інвалідністю. Також облаштовується окремий вихід з пандусом для самостійного пересування людей з інвалідністю.
Це питання ми задаємо собі кожного дня. І відповідь вона завжди одна й та сама. Люди потребують допомоги. Люди не можуть чекати місяць, два, рік, коли закінчиться війна, і після цього відновлювати своє житло. Якщо у людей нема даху чи вікон, це вже питання виживання. Тому наша позиція, що ми надалі будемо як надавати екстрену допомогу, так і вже розпочинати паралельно процес відновлення.